Нині величний день вашого народження, день, коли на небі Господь засвітив яскраву зірку вашої надії, свято єдності душі і тіла, свято, коли хочеться згадати всіх, хто дарував і хто дарує нам упевненість у те, що життя – барвистий букет любові.
Зернистою доріжкою буде дорога, якою провадите ви нас до Бога. Здоров'я міцного, натхнення, наснаги від серця дитячого Божої арфи.
Хай Боже небо береже вас на духовній високості, Божі чесноти будуть постійні гості. Молитвою, вірою, любов'ю забарвлюйте Божу днину. Вітаємо щиро, дякуємо за кожну хвилину.
Віру у глибину людських сердець щодня вселяєте, бо теплоту Ісусового серця в собі маєте, чистоту любові у причасті мені стали, щоб життя з Ісусом в собі мали.
Всечесний Отче, коли Ісус великою повноводною річкою любові жадає наповнити світ, ви стали для нас прозоро чистим джерельцем пізнання істини. Нехай ваше життя звучить, як Слово Боже. Тримаймось за істину і будемо сильні та здорові.
Шарики даруються для того, щоб вище підніматися до неба. Як кажуть, наповнені Духом Святим. Рости духовно, підніматися до небес. Тут кожен написав своє привітання. Своє сердечко виготовив і написав своє привітання. Отак живемо великою родиною. Один одного вітаємо, шануємо, даруємо. Так має бути. То деколи знову, ну, вернуся на свою, деколи дорікають, то там десь в Гошеві нема привітань день народження, а у вас тут все постійно є. Я все, знаєте, кажу, чому? Бо ви в Гошеві всі там чужі.
А тут ми всі як одна велика родина. Петро знає Івана, Іван знає Петра, Марійка знає Світлану. І тоді один одного вітаємо, бо ми спільно є велика родина. А там ви є чужі. Туристи, називаються духовні туристи. Приїхали, помолилися і поїхали. А тут ми велика родина. І коли в родині є свято, ми стараємося один одного привітати, підняти на дусі, побажати, правда чи ні? Отак росте громада, розвивається і міцніє в таких взаємовідношеннях любові, доброти, милосердя і такої уваги. Ну, це і приємно. Хай Бог благословить. Знайшов спосіб, знаєте, як відстрілятися, тобто відповісти на допінг. Але так є, а у вас такого немає. Там не говорять про дрова, не говорять про інші речі, про плитку. Бо там є чужі, що вам говорити про плитку, про дрова. А тут у нас є і одна якийсь проект, є другий проект, є такі речі, які нас стосуються спільно нашого спільного життя духовного і нашої праці. Тому ми що говоримо, господарка є, є господар в хаті, вся родина знає, що треба в хаті робити, які кажуть недоліки, які кажуть потреби, які плани, так само і в кожній громаді. Каже, ці діти – це наше майбутнє нашої нації. Це називається золотий генофонд Брошнів-Осада і цілої України. З них щось буде добре, буде добре зерно, яке дасть добрий плід. Ми діти, називаю себе і ми, діти пострадянського часу. Як казав один єпископ, ми вийшли з Радянського Союзу, але Союз не вийшов ще з нас. Треба часу, аби той Союз з нас виходив, правда? Євреї йшли 40 років в обіцяної землі, вийшли з тої єгипетської неволі. З Єгипту вони то вийшли, але Єгипет з них не вийшов. Дух раба лишився ще. Треба було 40 років, би та нація, кажуть, то покоління залишилося в пустині. Тому це нова генерація нової України, нового народу. Най Бог благословить.
Щиро дякую, хай Бог поверне тобі все.
Вітаю вас з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, всього, всього найкращого.
Дякую, дякую, дякую.
Вітаю вас у день народження, бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого, нехай Господь дарує.
Щиро дякую. Хай Господь благословить.